Вами Святик, і це четверта частина Renegade Racing. Так, давайте відкриємо цей сундук. Це фігня якась. Це що, нам буде мішати? Ой, бляха, це що таке? Нам це буде мішати. Так, у нас якась турбофігня. О. А. No thanks, у мене тут нема, у мене нема інтернет. Так, чекайте, давайте подивимось, яка в мене машина є. А, у мене є така машинка, і давайте будемо нею грати. Будемо її прокачувати, і у мене, може, у неї у цій частині буде нова машина. Відеотанк. Відеотанк. Походу, походу. Оба. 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 Я перший. Ні, мені здається, я буду перший вже. Бо я вже перший, мене вже, мені здається, ніхто не пережене. Та, я перший. Я перший. Чао, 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 чао. Пш, пш, пш. Та мені не треба. Мене інтернет нет. Ой, от зараз прокачаємо на мені той дадуть сундук. Або, ну давайте, давайте. Ні, давайте будемо збирати. Як завжди, будемо збирати. У кінці відео будемо аж відкривати, як завжди. О, хто грає у 99 ночів? У суботу буде обнова, прикидайте, прикидайте. Суботу ввечері. У 6 годині, та відео. Відео у 6 годині буде обнова. То як уся Сарба і Сьорф. Багато там обнова. Ну, я не знаю, я від 19 серпня лише граю. Почав грати. 19 серпня. О, я хотів вам щось сказати зараз. Дивіться. Ми вчора з моїм братом грали на вночі, просто собі у катку зайшли пограти, нам було скучно. І ми граємо 2 години, і у нас 208 днів. У мене рекорд як щось був на той момент 95 днів. А ми прийшли 208 днів, прикидайте. А тут що це таке? Це яке? Що це таке? Це нічого, це якусь машину якось вообще не ломить. Скажіть, а тут треба ломилася машина. Що там нелогічно. Що не ця зелена?
Ще не зелена карта, я вас прошу. Ця відео, що там їдеш назад і тебе відпригує. Може, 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 все може. Зараз ми тако назад. Дивіться, дивіться, о, про це я говорив. Я думаю, як вони, чого вони назад від'їжджають, їх так штовхає. <laughs> А потім я вже поняв, так від'їхав і потім я вже поняв. Це відео моя улюблена карта, ну зараз подивимось. Віддав. Оба. Оба, оба, оба. Щось ми повільно ми їдемо. А та ні, давайте, коли буде у нас 1500 грошей, або коли буде 1300 прокачаємо, бо то вже під кінець ми не зможемо пограти ним. Давайте коли 1300, бляха! Я думаю, що воно вже все тримається. А у нас реклама, скільки у нас грошей? Ще 200, і ми можемо прокачати машину. Ще 200. Так, 200, і тут відео буде 600.
Ходимо, прибираємо зараз.
600. Це буде 600 віддав. 600. Віддав гроші буде 600, мені здається. Якась зима. Зараз чекайте, я двері закрию. Капець, зараз я йду. Капець, я двері закривав. Бо в тебе були звуки такі. Капець. Я йду тут програв. Мені здається. Так, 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 так. Аба. Іба, іба, уба. Тут давайте, якщо зараз вже не буде 300, 1300 або. Коротше, давайте зразу, ну, якщо навіть так і не буде, давайте тут. Давайте прокачаємо машинку. Машинку, але нам не стане, мені здається, ні, нам не стане, аби прокачати прям всю-всю машину, аби у нас була нова машина, нам не стане. Треба більше бабки. Бабок. Капець, я останній, мені здається. Вже там перший їде. Ой, я переганяю. Курва, вони всі ускупчилися. О! Yes! Я другий. О, то ще не доїхав. Я другий, класно. Є!
Якраз 400 навіть. Майже 500. Так, ми прокачаємо машинку. Раз. Так, я говорю 600. Скін. No thanks. Це нам не стоїть. Є, 650. І це ми візьмемо такий. О, зелений мій улюблений колір. Я вже в сто раз віддав. У нас танк другий! Ну, я не знаю, я вже не пам'ятаю, чи він класний, чи ні. Танчик, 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 танчик. А де такий во, сірий. Це лише четверта частина, капець. Мало я частин знімаю. Я ще, може, зараз три чи дві знімлю. У нас і так інтернету нема. Коли буде, виставлю. Ще на кухні є. Інтернет на кухні. Я піду на кухню, буду собі там TikTok дивитися. Щось, коротше, буду собі дивитися, і у мене будуть відео загружатися. Дивіться, яке розумних, скажіть. Капець, я другий. Ха-ха, лошок без кіна. Колись я такий був, та пропустила. Нині прям на четвертому чи ні, на третьому уроці була тривога. А я вчора не йшов до школи, я був слабейчик. Зараз і так у мене тут закладений ніс. От таке я люблю робити, бо мене нічого не прифігачило. Та я знаю, що в мене інтернету нема, дивіться, я тако нажимаю, все, мені не треба. А я, бляха, я туди нажимаю просто. Ой-ой, господи. Блін, а що в мене би були гроші? А там скільки мені не стало? 10 чи 15 мені не стало. Там іду 10. Мені не стало тих. Я би все прокачав, треба було потім все з нуля би. <laughs> Господи, це садик. Пау. Напишіть, я знаю, що це не що це відео про Renegade Racing, я вас запитаю, скільки у вас днів максимум у 99 ночів. А може, я знімлю 99 ночів? По частинам точно. Бо тут у мене лише можна 12 хвилин знімати. Капець, капець, капець. Якусь банду зайду.
Але коли вони війдуть, туди і я війду. Бо вони виходять після 10 днів. А, виділа таке, <laughs> мені здається, ви всі вже виділи таке відео, що давайте там по сусідів мові я скажу, який, дивіться. Шукаю команду, яка не виходить після 10 днів. Це відео всі виділи це відео. Ну, це правда, це правда. Ще давайте одну катку зіграємо. Зіграємо одну катку. І все, і будемо закінчувати. Та давай. Так, це остання катка, катка, катка. Катка остання. А, нам цей квест. Я поняв по-англійськи. Це відео ці бутилки збивати, ці мусорні ящики, мені здається. Тут пише таш, таш, таш. Чаш, каш. Відео так. Ну, це відео перекладається так. Цей квест. А ну, зараз буде якась біночка, і будемо відати. Та де адіот на карті показує зеленим? Зараз десь мають бути. Та бляха, де вона? Капець. Капець. Та, це відео про них. Давайте даю вам фору. Опа, ну, не, така твоя судьба. Не першим буде. Коротше, з вами був Святик. Давайте другій частині будемо прокачувати. Ні, давайте зараз швидко, швидко, швидко. Коротше, давайте будемо відкривати і прощатися. З вами був Святик, кладьте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивилися відео до кінця і всім па-па!